Знаєте, на що схожі нічні обстріли? На смерть, яка витягує з тебе всі жили. Уночі не можна спати, бо сняться мирні сни. Ти виринаєш із них і занурюєшся в жахіття. Спочатку йдуть звуки. Металеві, мерзенні звуки, наче хтось повертає величезний циркуль і вимірює відстань до твого сховища, щоб влучніше вдарити. Потім летить снаряд. Ти чуєш, як величезний молоток гатить по залізному даху і далі страшенний скрегіт, наче величезним ножем розрізали землю, або величезний залізний велетень іде в кованих чоботах твоєю землею і наступає ногами на будинки, дерева, людей.